Ці сходи не наша металева робота, каркас уже стояв і, скажімо чесно, якість його так собі. Ми отримали завдання виготовити і змонтувати дерев'яні дубові сходинки, 3 поворотних і 11 прямих, плюс накладки на перила. Завдання з зірочкою, стіни криві, кути плавають, а метал встановлений з помилками. Тож кожну сходинку біля стіни доводилося підганяти вручну, щоб домогтися ідеального прилягання. Сходинки з дуба, товщина 40 мм, покриті білою емаллю, клеїли на каучуковий клей і фіксували саморізами. До речі, чуєте? Оце скрипить старий металевий каркас. Ми б зробили набагато надійніше. Якщо вам потрібно зробити подібні сходи, звертайтесь, робимо як для себе. Погляньте, як дерево змінило картинку, як усе лягло, щільно, акуратно, без щілин, саме так має виглядати якісна робота. Для замовлення телефонуйте за номером +380 50 25 99 658.